Доброго раночку. Доброго раночку, малий. Поїдемо, попрацюємо. М? А ти тут пильнуй. Пильнуй, щоб тут ніякий московит не заліз до нас. Гарний український песьо. То чемний малий. З нашийничком. 6 песьо. Ну все. Гарного тобі дня. Ага. Ну що таке? Треба їхати працювати. Треба їхати захищати неньку Україну. Щоб тебе тут московити не прийшли, не замордували, не з'їли. Малий. Ну все, давай. Гарного дня всім нам. До побачення, до наступних зустрічей. Па-па. Все. Благодатного дня, любі глядачі. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.